Так, утеплення буде. Отак от. Утеплили пінопластом все добренько. І починаємо обшивати вагонкою. Буда у нас метр десять на два. Буда в буді. Так, постелили от на дубовій доски отражатель. По отражателю утепляем пенопластом. Пенопласт пятерочка. Зверху ложимо на пенопласт такий диэлектрик спеціальний. І по діелектрику ложимо кабель електричний теплий пол. Так, постелили нагрівательний кабель. Все, будемо перевіряти і накривати. Значить, в нас пішло сюди приблизно десь дев'ятнадцять метрів нагрівательного кабеля. Тут, де от ці балочки, це буде там накриття, це буде буда в буді, там частіше. А тут зробили з більшим інтервалом. Туди вона заходить. Зараз будемо підключати, перевіряти і накривати. Заливати ніякими клеями, нічим не будемо. Так, і от застеляємо наш пол такою пресованою бумагою. Вона буде добре передавати тепло. Її толщина десь вісім міліметрів. Тобто ніякої стяжки не робимо, а зразу ложимо. Получається от листок такої бумаги. Зараз один і зараз буде другий. Так, от застелили наш теплий пол. І от так от получилось з двох кусків. Там буде планочка посередині і буде буда відкриватись, закриватись внутрі. Якраз так розрахували, щоб по стику буде планочка. Так, сам терморегулятор. Вот на теплий пол.
Заземлення від нього виходить на вулицю.
А датчик вмонтований в пол.